Друзі, дуже-дуже вас всіх прошу, підписуємось, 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 підписуємося. Б'ємо дзвоник, ставимо вподобайки, далі буде ще цікавіше. Яка красотища! Дивимося сперва раму. Рама — це головне для, само, для всіх самоскидів. Ідеально. Красотища ідеальна. Ідеально. Аж блистить і переливається. Оце рама. Любо дорого подивитись. Друзі, підписуємось усі. Підписуємось, підписуємось. Далі дивимося осі. Яка красотища. Супер. Резина. Супер. Дивимось тут. Супер осі. Резина супер. Яка красотища, диски. Комплектація теж класна. SAF на Інтраксах, гальма дискові. шістдесят вісім кубів. Длина дванадцять метрів, висота три і шість. Вес сім тисяч сімсот. Друзі, не забуваємо підписуватися. Підписуйтесь, підписуйтесь. Красотища. Светотехника нова. Тент новий. Ходова повністю перебрана, подшипник провірений. Самоскид огонь. Просто огонь. Сейчас ще циліндр і все. Циліндр Беніто Італія. Дивимося. Друзі, підписуємось, підписуємось. Обов'язково підписуємось усі. Переглядів багато, підписок маловато. Підписуємось. Вообще переливається. Любо дорого подивитися. Оце самоскид. Сила!